Це, звісно, не капелюх, але такому аксесуару Сікорський би позаздрив.
Limitless презентувала розумний диктофон Pendant, який за допомогою нейромереж може записувати всі ваші розмови, транскрибувати записане в текст, аналізувати текст і виділяти ключові моменти, створювати короткі підсумки розмов та шукати інформацію в записаних розмовах. Девайс незамінний, особливо для журналістів.
Уявіть, ви відкриваєте кран, а з нього ллється кава.
На міланській виставці італійська компанія Gessi представила диво сантехніки – капсульну кавоварку, вбудовану просто у змішувач. Температура та об'єм води регулюються перемикачем з дисплеєм. На віддаленій роботі це якраз те, що треба.
Пити навіть заражену холерою воду можна завдяки київським політехнікам.
Студенти Київського політеху розробили унікальний керамічний фільтр, який затримує бруд, небезпечні хімічні речовини і хвороботворні бактерії, що спричиняють тиф, дизентерію та сальмонельоз. Це не ті великі білі фільтри-тубуси, які ми звикли бачити вдома. Ця керамічна мембрана дуже компактна та багаторазова, а це зручно для використання на виробництві, вдома і навіть на передовій. До того ж, її можна встановити в спеціальну пляшку і носити з собою щодня.